Посліднім часом з'явилося дуже багато питань по вартості нашої франшизи. Тому зараз ми поетапно розкажемо, як це відбувається і що скільки коштує. Перший етап – ви оплатите символічну суму десять тисяч гривень. Це паушальний внесок за підписання офіційного договору. Після підписання угоди слідуючий етап – це приміщення, в якому буде знаходитися ваш салон-магазин. Ви його знайдете, ви може будете там робити ремонт, може воно буде вже з ремонтом, а може у вас вже є готовий працюючий салон, який треба буде трошечки переобладнати. І от тут витрати на це приміщення прорахувати дуже важко. Це можуть бути як достатньо великі, так і мінімальні повністю. На цьому етапі ми теж будемо приймати достатньо активну участь. Ми допоможемо вам вибрати приміщення, якщо буде з чого вибирати, зробити всю внутрішню планіровку і будемо консультувати, щоб не взяти чогось зайвого, бо все, що буде зайве, в майбутньому буде витрачати ваші кошти. Третій етап – це оплата основної суми, це п'ятсот тисяч гривень, на яких ви получите продукцію для роботи свого салон-магазина. Цієї суми мало би вистачити десь до півроку роботи, це точно. Ви получите не просто ексклюзивний продукт, який є тільки в системі C-lab, ви получите і ціну, яка не буде змінюватися, індексуватися, якщо будуть якісь там зміни в доларах або в цінових політиках. Хочу підкреслити, що п'ятсот тисяч – це не оплата за якусь франшизу, це обов'язкова сума, на яку ви виберете продукцію для роботи вашого салону. Цей весь продукт вам заробить гроші і вернеться вже при роботі. Четвертий етап – це підготовка працівників. Ваша задача – знайти людей. Ми так само проконсультуємо вас, кого і де шукати. І ми заберемо цих людей до нас в Івано-Франківськ, і вся підготовка буде проходити у нас в академії. Тут будуть такі витрати, як приїзд ваших людей в Івано-Франківськ і проживання людей в Івано-Франківську. Всі остальні витрати візьме на себе C-lab System. Це навчання людей, моделі, косметика, на якій ми будемо готувати людей, ну і робота з тими технологами і з тим персоналом, які будуть працювати з вашими людьми, гонорари теж оплачуємо ми. І останній етап, п'ятий етап – це відкриття вашого салону. Однозначно ми виїдемо туди і допоможемо вам. Поїде наш директор, поїде наш технолог, щоб розібратися як з технічними моментами, так і з професійними. Крім того, ви розумієте, що відкрити салон можна по-різному. Можна пригласити циганів і, і ведмедів, а можна більш спокійніше з шариками і з печеньками. Тому ці витрати вже будуть обговорюватися по факту відкриття, і ми з задоволенням поприсутствуємо і допоможемо вам в цьому. Тому запрошуємо вас до співпраці, і більш детальні і точні прорахунки будуть уже при зустрічі.